Мешканців Івано-Франківська тероризують мошки. Мільйони крихітних крилатих атакували будинки по вулиці Набережній і вже лізуть до осель. Ця мошкара роїться в під'їздах, висить на павутині та обліплює з ніг до голови людей. Першопричиною мешканці називають старий підвал. Там, кажуть, ось уже кілька років стоїть вода.
Думаю, що тільки через це, тому що там в підвалі, напевно, та каналізація чи прорвалася, чи що, і от звідти ті мошки. Мошки, ну таких ми ще не бачили, мутанти, дійсно, чотири крильця отаких во. І як така погода нормальна, то там в коридорі чорні стіни, все вкрито стінами, цими мошками.
Стільки було тої мошки, не мали права ви відкрити отой люк. Не мали права, тому що від теля йшло прямо страхіття Боже. От так воно й цей. Там же ж вода стоїть.
Я туди ходила, то отако по коліна там болото, грязь, сморід такий страшний. І якщо там далі так піде, то там скоро крокодили заведуться.
Спершу з комашою проблемою мешканці звернулися до відділу профілактичної дезінфекції. Звідти їх переадресували до ЄРЦ. Останнє звернення зафіксували, мошку пообіцяли потравити за кілька днів. Однак гарантії того, що вона не з'явиться знову, не дають. Адже першопричину, а це затоплений підвал, вирішити одразу не вдасться. Тут, кажуть комунальники, варто залучати водоканал, адже підвали підтоплені через забиті дворові каналізації.
Поступає до нас сигнал, що власне є вода в підвалі. Після того ми відразу ж висилаємо на місце нашого підрядника з майстром, він дивиться. Якщо питання в дворовій, ми в той же день протягом там 3-4 годин передаємо заявку в водоканал. Водоканал повинен приїжджати. Деколи в нього це виходить в той же день, деколи виходить через 2 дні навіть. Після того, коли водоканал прочистив дворову каналізацію, тільки тоді фізично ми можемо почати відкачувати воду з підвалу. Тому що відкачувати воду з підвалу, коли забита дворова і воно далі <laughs> забивається, воно недоцільно і просто ні до чого не приведе.
Поки ж комунальні служби вирішуватимуть, коли та як допомогти мешканцям набережної, люди рятуються від комах самотужки. Аби уникнути непроханих гостей, всі вентиляційні отвори закривають марлею та намагаються менше виходити на вулицю.